Так, я малюкам там теж корма насипала. Але я ще.
Дивись, яка моя дівчина. Ти мені взяла? Це я знаю, що точно дівчинка, бо я ж їх всіх бачила. Дивись, дивись, вони, яка вона яка чогось пахне. А це я тобі завідав.
<laughs> Зараз буде шлах. Буде чи ні? Нюка? Нюка? З руки будеш брати чи ні? Так. М-м. Розпробували, да? Чи ще будете розпробувати? Ну, я думала, що зараз будете битися за цей кусок. Але ні, в мене тут три штучки є, всім вистачить. Бачила?
Все, ми м'ясо не бачили.
І ти все. Апа. Чок. На. Ей. Я тобі теж кину. Я давай я тобі туди кину, так? А ти його візьмеш. А я не кину, а положу. Отак. Положу, а ти забереш. Фу. Що вони сюди поза- позносили таке? Це... Чим це там так смердить?
Бачиш, сіно втоптали. Ой, сьогодні не двох.
<laughs> Тапка якогось попритягували. Що ви тут взувались? Так, це одне сюди кину. І зараз ще одне туди кину. Ох. Ребята. На, на, на. На. На, на, на.
Так. І?
Я думаю, ви справитесь там, да? Хорошо. І кормика я їм сухого положила тоже. Не бояться, естественно. Через то лазять тут зверху, все розкидають мені. Блін.